Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Країну.
Вистояли ніч, ще вистоїмо.
Українці, ще за жоден рік незалежності України українська наука не була настільки маргіналізована і відкинена назад.
Ми, як завжди, втрьох по тим округам, де наші кандидати перемогли з розривом не в один голос, не в два, не в п'ять, не в десять, а в дванадцять тисяч голосів. І де є протоколи дільничих виборчих комісій, де є законна перемога, яку повинні віддати опозицію. Ми прийняли наступне рішення. Ми оскаржуємо рішення Центральної виборчої комісії. Ми вимагаємо, щоб Центральна виборча комісія провела підрахунок голосів і визнала наших кандидатів переможцями. Вони не відберуть у нас перемогу.
Попередньо готуємося до дванадцятого числа, але щодня інформаційні віча будуть проходити тут.
Мы хотим жить в нормальном государстве. Мы хотим жить по законам и уверенно смотреть в завтрашний день. Но за завтрашний день нужно бороться. И я уверен, в этой борьбе мы объединимся, независимо от региона проживания. В этой борьбе мы победим, потому что мы вместе. Спасибо. Слава Украине!
Я хочу зараз звернутися до командира спецпідрозділа «Беркут». Хлопці, там привезли чай, горячий чай демонстрантам. Пропустіть машину, бо в мене є водійські права, зараз я сяду за кермо і поїду. А ми йдемо готувати і подавати позовні заяви, ми йдемо далі боротись і ми йдемо доводити, що разом ми є так і сила. Слава Україні!
Замочили. Це десь через неділю. Да, днів п'ять, да.